На початку жовтня Російсько-терористична федерація розпочала серію ударів по енергетичній інфраструктурі України. В хід йшли крилаті ракети різних типів, а також дрони іранського виробництва. Метою таких ударів було позбавити українців електроенергії та теплопостачання. Тобто така собі спецоперація із ознайомлення українців із життям середньостатистичного росіянина. І, на жаль, федерації вдалося пошкодити електростанції, тому наразі у низці областей України маємо віялові відключення світла. Росіянські фейкогенератори почухали за вухами та вирішили, що це чудовий інфопривід для наведення шухеру серед українців. Так, в українському twitter та новинах прокотилася хвиля російського ІПСО про те, що українці нібито чинять опір Зеленському та бунтують проти режиму економії світла. Втім, ця нікчемна спроба закінчилась лише сорока трьома твітами про псевдофлешмоб від двадцяти одного акаунта, дванадцять з яких боти. першого листопада дві тисячі двадцять другого року колаборант і колишній український парламентар Ілля Кива опублікував новину, у якій йшлося, що українці буцімто починають прокидатися та боротися з режимом Зеленського, відмовляючись економити електроенергію на заклики влади. А прокидатися українці, за словами Киви, почали у twitter під хештегом LightOnZelenskyOff. ОПОРА не була б опорою, якби пройшла повз цей кейс. Тому ми зібрали усі нервові клітини та аналітичні здібності докупи та проаналізували, як росіяни намагалися запустити хвилю дезінформації серед користувачів twitter, як її висміяли українці та які висновки щодо стратегії боротьби з дезінформацією з цього можна зробити. З вами Анастасія Романюк, експертка з моніторингу соціальних мереж громадянської мережі «ОПОРА». Зараз про усе детально розповім. За допомогою аналітичного інструмента Hoaxy ми відслідкували спробу розгортання ІПСО під хештегом LightOnZelenskyOff в українському сегменті twitter. Вперше закликав опиратися режиму економії електроенергії профіль під ось цим ніком у відповідь на твіт радника голови Офісу президента Михайла Подоляка ще двадцять дев'ятого жовтня. Наступним етапом твіттер-спецоперації стало поширення дезінформації про цей флешмоб англійською, французькою та італійською мовами. На момент написання матеріалу публікації італійською та англійською видалені, але ми змогли отримати інформацію про них за допомогою аналітичного інструмента Social Bearing. Ось це творіння російської псошної думки. Чи вдалося російським ботам натиражувати дезінформаційні твіти? Загалом за період із двадцять дев'ятого жовтня по перше листопада серед двохсот трьох твітів із хештегом LightOnZelenskyOff, включно з ретвітами і відповідями, лише сорок три поширювали дезінформацію про псевдофлешмоб. За допомогою інструмента «Ботометр» ми виявили, що серед двадцяти одного акаунта, які поширювали дезінформаційні повідомлення, дванадцять, швидше за все, є автоматизованими, тобто ботами.
Наведені дані вказують на мінімальні масштаби інформаційної операції з боку Росії, поки цю жалюгідну спробу не помітив український twitter. На графіку, який ви бачите на екрані, та на якому навряд щось розберете, можна побачити мережу твітів, ретвітів та відповідей, що розгорнулися навколо хештегу lightonzelenskyyoff, жалюгідна меншість яких – це спроби поширення дезінформаційних повідомлень. Ми пішли далі та за допомогою інструмента Social Bearing сформували перелік найбільш уживаних слів у твітах, де згадано цей хештег. Як бачимо, російська спроба дестабілізації українського інформаційного простору потонула в хвилі жартів українських твітерян та попереджень медіа про спроби розгортання цієї ІПСО. Крім нової порції мемів від українських твітерян, ця жалюгідна спроба ворогів сфабрикувати флешмоб показує, що росіяни продовжують системно шукати способи дестабілізувати українське суспільство за допомогою вкидів у соціальних мережах. І хоча twitter досі користується небагато українців, ця подоба інформаційної операції нагадує про те, що ворог системно працює на всіх можливих фронтах. Натомість спроби вкидів іноземними мовами вказують на активність росіян у світовому інформаційному просторі. Подібні вкиди також є інструментом російської пропаганди у роботі з власними громадянами, адже російські медіа стали єдиними, хто підхопив цей флешмоб. Такі меседжі допомагають сформувати ілюзію, що українці намагаються опиратися київському режиму, а отже їм потрібна допомога російської армії. Як бачимо, російська пропаганда намагається, зокрема, легітимізувати війну з Україною для самих же росіян, за кошт яких вона і відбувається. Що ж показує цей кейс? Наступного дня після піку поширення твітів із хештегом lightonzelenskyyoff Центр протидії дезінформації при ер ен бе о сповістив про неправдивість та небезпеку цієї дезінформації. Відповідне повідомлення підхопили українські медіа. Втім, на момент написання цього матеріалу центр уже видалив оригінальне спростування флешмобу, хоча й залишилися доступними передруки українських ЗМІ із посиланням на видалений допис центру. Важко сказати, напевно, чому цю інформацію видалили. Однак ОПОРА підтримує ігнорування подібних вкидів з боку ер ен бе о з кількох причин. По-перше, як показує наш аналіз, українські користувачі успішно виявили та придушили російську спробу дестабілізації суспільства в twitter ще на стадії її зародження. Мета дезінформації – не переконати в правдивості певного твердження, а створити атмосферу невизначеності та хаосу. Вже давно всім відоме, ну все ж не так однозначно. На прикладі флешмобу Light on Zelensky Off ми бачимо, що українці значно швидше внесли ясність щодо цього кейсу дезінформації, аніж офіційні державні інституції. І це нормально. І навіть круто. По-друге, ворог веде повномасштабну війну не лише на фронті, а й в інформаційному просторі. І постійне розвінчування кожного нового фейку в цих масштабах – це тактична, а не стратегічна боротьба. Ворог працює у режимі дезінформаційного спаму, а тому перед тим, як витрачати робочі ресурси на розвінчання чергового фейку, важливо зважити, чи необхідне зараз втручання вашої інституції. Для цього потрібно врахувати, наприклад, такі фактори.
Потенціал масштабування фейку та його поширення в Україні і за кордоном. Рівень загрози та пропорційності витрачених зусиль на створення інформаційних матеріалів і їх комунікації щодо розвінчення конкретного фейку. Чи стосується цей фейк вразливих зон суспільства, на які він спрямований? Чи стосується він тем, щодо яких немає суспільного консенсусу, чи рівень обізнаності щодо яких недостатньо високий? Якщо черговий вкид має низьку оцінку за цими факторами, тоді експертному середовищу варто зосередитися на стратегічному рівні, а саме на виявленні мереж та ключових акторів поширення дезінформації, патернів її створення та пошуку вразливих місць українського інформаційного фронту. Насамкінець, кейс із псевдофлешмобом Light on Zelensky Off – це історія успіху медіа та цифрової грамотності українських користувачів, які ефективно придушили спробу російської ІПСО без втручання громадських організацій та державних інституцій. Що краще українці вміють самостійно виявляти та ігнорувати вкиди, то ефективнішою є спільна інформаційна боротьба держави і суспільства з агресором. А доки ми боремося на інформаційному фронті, розвінчуючи російські фейки та ІПСО, наші воїни дають відсіч військам Російської терористичної федерації на полі битви. Тому хочемо закликати вас допомагати Збройним силам України тими засобами, якими ви можете. З вами була Анастасія Романюк. Буду рада побачити ваш лайк та коментар під цим відео та підписку на наш канал. До зустрічі у наступних відео!